Масові відключення газу, соцмережі наразі, ну, можна сказати, киплять реакціями, та, і де жителі окупованої частини Молдови наразі публікують відео нових реалій життя в регіоні. Кадри перші з'явилися ще 31 грудня. Ну, я нагадаю, що з 1 січня у нас перестав діяти контракт. Відповідно, з 31 грудня вже були перші відео, які викладали до тіктоків про те, як запасаються дровами, про черги величезні на газові заправки з автомобілів, про те, що зараз топити загалом будуть дровами. Ну і жителі невизнаного Придністров'я говорили і писали про те, що та нічого страшного, в принципі, все ок. Головне, кажуть, щоб світло не вимкнули, а все решту нібито вони можуть пережити. Щоправда, є один нюанс, скажімо так. <clears throat> Так звана влада Придністров'я вимагає від Молдови оплатити постачання російського газу в невизнану республіку. А глава тієї самої невизнаної Придністровської Молдавської республіки Вадим Красносельський звинуватив Молдову у вимозі сплатити борг за газ перед «Газпромом». Красносельський каже, що Молдова нібито намагається перекласти борг «Газпрому» на суму в 709 мільйонів доларів на Придністров'я. Нібито він бачив цей лист, надісланий Молдовагазом Придністровському Тирасполь-Трансгазу. Ну і Красносельський каже, що таким чином ось там Росія надіслала лист до Молдови на 709 мільйонів доларів. Ну і цей лист просто поміняли адресата і переслали відповідно до невизнаного Придністров'я. Кажуть, оплачуйте. Відповідно, хочете користуватися російським газом? Оплачуйте. Звісно, що все це, ну, не має конкретних під собою підстав, і таким чином Красносельський просто хоче, щоб Молдова взяла на себе всі збитки або ж все фінансування невизнаної республіки, невизнаного Придністров'я. Та і таким чином забезпечила їх. Ну, дуже вдобно бути окремою територією, але при цьому, щоб за твої послуги хтось обов'язково платив. Ну і раніше повідомлялося, що уряд Молдови з 16 грудня і адміністрація Придністров'я з 11 грудня ввели режим надзвичайного стану у зв'язку із загрозою припинення поставок газу на лівий берег Дністра через закінчення з 1 січня 2025 року договору про транзит російського газу через територію України.
Невизнаної Придністровської Молдавської Республіки також припинило постачання опалення та гарячої води до домогосподарств після того, як постачання газу до Європи з Росії через Україну припинилося. Reuters повідомляє, що переривання постачання газу негайно позначилося на населенні регіону чисельністю близько 450 тисяч осіб, яке відокремилося від Молдови, я нагадаю, ну, відокремилося, я беру в кавички, та від Молдови на початку 90-х років під час розпаду Радянського Союзу. В регіоні дислоковано близько 1,5 тисячі російських військових. І от ми говорили з вами про газ та опалення гарячої води, як ви розумієте, тепер теж немає. Також в Придністров'ї зупинили роботу всі промислові підприємства через відсутність енергоресурсів, і невизнана республіка відключена від газопостачання через припинення поставок з Росії. Тобто все це наразі також впливає і на Молдову, і на Придністров'я. Що далі буде робити Придністров'я, що далі буде робити Молдова, поки що сказати дуже-дуже важко. Тим не менше, дуже дивно, знову ж таки, чи є це для когось секретом, бо сама Молдова вже робила перші поставки з Європи і, відповідно, намагається зробити все для того, щоб стати незалежною від російського газу. Що робитиме при цьому невизнане, я ще раз беру в кавички, Придністров'я, тут вже залишається загадкою, тому що, ну, окремий газопровід навряд чи Путін завтра побудує до цього самого Придністров'я. Чи будуть вони об'єднуватися зі Словаччиною і Угорщиною для того, щоб дружити разом і вимагати разом постачання російського газу, теж незрозуміло. Незрозуміло і те, чому до цього моменту ніхто нічого не робив. Тому що Україна не прийняла це рішення вчора або ж сьогодні. Вона про це говорила методично протягом останніх півроку. Ми говорили про те, що ми не будемо продовжувати контракт на транзит російського газу. Ми говорили про те, що 1 січня цей контракт завершується. А це означає, що російський газ не буде нікуди постачатися, де його чекають. Відповідно, вам треба приймати рішення вже зараз, думати, що робити вже зараз, ну і приймати якісь рішення. Відповідно, дуже дивно тепер 1 січня відкривати очі і казати, в сенсі немає російського газу. І не буде. Зовсім не буде. І завтра не буде. Ну, території України точно не буде. Ватажок цього самого Придністров'я, це який Красносельський, заявив, що ситуація є непростою, але, каже, загалом ми були готові. При цьому я знову ж таки нагадую, що опалення немає, гарячої води, немає газу, немає, зупинили роботу всі промислові підприємства через відсутність енергоресурсів. Але Красносельський каже, що вони до цього були готові.
Він пояснив, що причина припинення постачання полягає в суперечці щодо оплати заборгованості між Молдовою і російським газовим гігантом «Газпромом». Наскільки він гігант, я вам тільки но пояснила, що якщо в 22-му році це були шалені прибутки в 2 мільярди, в 2 трильйони російських рублів, то з кожним роком наступним «Газпром» втрачав і не заробляв таких шалених грошей, як до цього. Ну і каже, що постачання російського газу через Україну припинилося після того, як Київ відмовився продовжувати транзит. І знову ж таки сам президент України Володимир Зеленський ще у середу говорив про те, що припинення транзиту газу є однією з найбільших поразок Москви. Також сказав, що тепер це спільне завдання Європи та підтримати Молдову в цей період енергетичної трансформації. Ну, а що робитиме влада Придністров'я і як вона буде оплачувати цей самий газ Росії, невідомо. Тому що Красносельський каже про те, що Придністров'я нічого не винно Москві, а Молдова каже про те, що ми з Європою. Україна каже, транзиту газу території України не буде. Ну і як далі розвиватиметься ситуація, тут дуже важко прогнозувати. Згідно з власною звітністю, ринкова капіталізація «Газпрому» становить близько 28 мільярдів доларів. І до кінця 2024 року обсяг російського газу, що експортується в Європу по українській газотранспортній системі, впав на 78%. В 2023 році «Газпром» вперше з 2001 року повідомив про збитки в розмірі 629 мільярдів рублів після різкого падіння продажів газу. І до цього моменту компанія щорічно отримувала величезні прибутки, зокрема навіть майже 2 трильйони рублів у 2022-му, у перший рік війни, по факту, великої. В 2023 році доходи скоротилися приблизно на 27% до 61 мільярда, ну а доходи від продажу газу, зокрема, впали на 40%. Втрати в 5 мільярдів доларів від продажу газу без угоди щодо транзиту через Україну можуть призвести до подальшого зниження доходів «Газпрому» і Росії в тому числі, тому що це одне й те саме, я нагадаю, до 7% майже.